На лаву підсудних через непоклеєні шпалери. На Харківщині суд призначив жінці штраф у п'ятсот гривень за те, що вона відлупцювала співмешканця. Через те, що він хильнув зайвого і не виконав поставлених задач щодо ремонту. Ось такий він український матріархат. Ну, зрештою, засуджена повністю визнала свою провину, уклала з потерпілим угоду про примирення. А пара помирилася і вже разом поклеїли шпалери. Кажуть, що за п'ятнадцять років їхнього спільного життя це була не перша і точно не остання сварка. Ну а добірка новин про більш серйозні злочини далі в нашому кримінальному дайджесті.
З ухилянтів в моряки. Фіктивне працевлаштування військовозобов'язаних на судна дальнього плавання викрили на Одещині. Організатори схеми – дві місцеві жительки. Вони шукали клієнтів, що тікають від служби у війську, і пропонували виїхати за кордон у якості членів екіпажу. За послуги брали по шість тисяч доларів. Правоохоронці провели обшуки у фігуранток, вилучили понад сто вісімдесят тисяч доларів, мобільні телефони, підроблені документи, автомобілі та інші докази протиправної діяльності. Тепер їм загрожує до дев'яти років ув'язнення з конфіскацією майна. Двох дівчат, які за гроші підпалювали автівки на замовлення, затримали в Одесі. Зловмисницям по сімнадцять та вісімнадцять років. Пропозицію про незаконний підробіток вони отримали в месенджері.
Искали работу в интернете. Там было написано э, подработка за то, что мы подожжем машину, нам заплатят. Машины подходят ЗСУ и полицейские машины. Этот руководитель сказал, что если вы не найдете военную или полицейскую машину, то подойдет любой черный джип, и надо будет сделать на нем сзади белый крест.
Дівчата так і зробили. Наклеїли білий скотч на цивільну автівку містянки, облили легкозаймистою рідиною та підпалили. Сам злочин зафільмували для куратора.
В аналогічний спосіб вони мали намір спалити ще один транспортний засіб, але були викриті та затримані правоохоронцями.
У столичному СІЗО четверо ув'язнених вимагали десять тисяч доларів за неіснуючий борг у співкамерника. Зловмисники звинуватили чоловіка в порушенні законів кримінального світу. Тож той мав сплатити за це внесок до общака кримінальних авторитетів з країни-агресорки. Щоб пришвидшити процес, до жертви застосовували тортури. Зрештою, гроші потерпілий передав зловмисникам через посередницю. Останню затримали. В камерах вимагачів провели обшуки. Чотирьом ув'язненим оголосили нові підозри до тих, що вони вже мали. А це плюс до дванадцяти років в'язниці додатково.
На Буковині викрили підпільну тютюнову фабрику. У нежитловому приміщенні ділки облаштували виробничу лінію повного циклу. А для безперебійної її роботи встановили дизельну підстанцію.
Промислова потужність підприємства складала понад п'ятдесят тисяч пачок сигарет на добу.
Продукцію збували під брендами українських та європейських виробників з фальшивими акцизними марками. Продавали контрафакт через торговельні мережі, телеграм-канали та поштових операторів. Під час обшуків правоохоронці вилучили в ділків обладнання, сімдесят тисяч пачок цигарок, понад півтори тонни тютюну та мільйон підроблених акцизів. Вартість контрафакту сягає п'ятнадцяти мільйонів гривень. Причетним до оборудок загрожує до десяти років ув'язнення. Жителька Кривого Рогу продавала українок у секс-рабство. Жінка вербувала жінок у скрутному становищі на роботу в нічних клубах Чехії. Обіцяла чималу зарплату – сто євро на годину. А автобус із заробітчанами затримали на пункті пропуску через кордон. Під час обшуків у підозрюваної вилучили телефони та чорнові записи, які підтверджують її злочинні плани. Жінку затримали. Їй загрожує до восьми років ув'язнення. На Прикарпатті поліція запобігла замовному вбивству. Чоловік через ревнощі хотів позбутися власної дружини. Найняв кілера, щоб той за дві тисячі доларів вколов жінці смертельну дозу наркотиків. Замовник передав аванс виконавцю. Утім, не знав, що його дії вже документують правоохоронці. Під час обшуків у замовника та кілера знайшли саморобні вибухові пристрої. Обох затримали. Їм загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі або довічне ув'язнення.